Завдання дуже просте. Уявімо, що я твій чоловік, який приходить з роботи і каже: Настя, я їду у відрядження, я повернусь через рік.
Угу. Через рік.
Так.
Ну, я не дуже вірю у відносини на відстані, ну там хтось кудись поїхав на рік. Добре. А що я буду робити без тебе рік?
Будеш виховувати наших дітей і песика, якого звать Булочка.
Ну, а ти вже дав відповідь, їдеш ти чи ні?
Звичайно.
Звичайно, дав відповідь. Тобто ти вже погодився, але не запитав мене.
Мене чекає. Так, але я забув тобі сказати.
Ну, ти не забув, Тарасе. Ти просто вирішив за мене.
Ну, мабуть.
Чому ти вирішив за мене?
Бо я хотів цей контракт не втратити. Я її декілька разів намагався пробити, нав'язати їй щось своє, і в мене, чесно скажу, не дуже що вийшло.
Ні, Тарасе, у нас двоє діток, і ну, рік без батька, ну, це досить забагато. Якщо б це було в реальному житті, ну, це б так і було. Бо я би, ну, не відпустила би чоловіка на рік кудись.
Хорошо, давай не на рік, давай я поїду на 2 тижні, нормально?
Добре, якщо ти будеш на зв'язку, можеш навіть не зі мною, а з дітками.
Добре, чудово. Настя зуміла це все повернути в свою користь. Дуже важко <laughs> від тебе поїхати на рік. Ти розумієш, ти знаходиш <laughs> дуже класні аргументи.
Ну, в нас діти, Тарасе, який рік?
Вона так проявила себе класно. Видно, що вона така людина з особистими кордонами хорошими.
Чим вона мене зачепила? Що вона відстоює якісь свої кордони. Вона не робить це якось, знаєш, типу по злому. Вона це не робить, порушуючи мої кордони. Ні. Вона відстоює щось своє. Я такий, ага, угу, ну окей. Так, хто наступний?
Я, мабуть, я не акторка, я не вмію грати. У мене Face ID все зразу відображаю.
Знову побутова історія. Сьогодні твій день народження. Я приходжу з роботи о 20:30, і я забув тебе привітати.
Та я засмущалась зразу. Ти знаєш, який сьогодні день?
Четвер.
А дата?
Блін, сьогодні твій день народження. Вибач, я реально забув. Ти мене вибачаєш?
Ну, звісно. Я типа ніколи не думала, що я отак от зашаріюся, стану і все. Забув привітати, нічого страшного.
Супер. Клас.
Ну, це що, все?
Якби Тарас мені сказав, я забув про твоє день народження, я б сказала, ну кайф, ну можеш збиратись десь йти звідси.
Ну як так просто може бути? Знаєш, в реальному житті це не може бути так просто, тобі дуже боляче. Навіть якщо, ну, вона дійсно може вибачити, ну не так швидко.
Я просто обнятись хотіла з Тарасом.
А, так це був її план, Тарас.
Ну, навіщо довго ображатися, якщо зрозуміло, що після примирення йдуть обійми?